Зараз от я от твій перший хлопець. Підходжу до тебе близько, що втілює? Ти любиш його, ти ж розумієш, що ти його досі любиш. І поки сонце ти не закриєш з ним відносини, нові відносини ти не побудуєш. Ти навіть своїм чоловіком пішла у відносини не тому, що ти його по-справжньому любила, а тому, що він був слабкий, ну для тебе ніякий, який просто не здатний тобі зробити боляче.
Правда.
Як звати твого першого хлопця?
Руслан.
А, Руслан. Я Руслан. Що я можу зробити, щоб ти мене відпустила? І щоб ти мене пробачила? А я буду чесним з тобою. Я тебе хочу, хочу бути з тобою, але попереджаю, я знову тобі зроблю боляче. Я буду тобі зраджувати, я не обіцяю, що ми створимо сім'ю. Хочеш зі мною бути?
Ні.
Так що я можу зробити, щоб ти мене відпустила?
Попросити у мене вибачення.
Пробач мене. Я такий. Я не можу себе втримувати, коли я бачу гарних жінок. Це мої травми. Мені хочеться всіх жінок. У мене таке враження, що всі жінки мої. Мені хочеться кожну з них в сексуальному плані. Я не змінюсь. Але ти пробач мене щиро за те, що я з тобою отак от. У мене були почуття до тебе. Але я не можу бути в моногамії. Пробач мене. Я зраджував тобі не тому, що я хотів тебе образити, а тому, що це я такий. Це мій біль, це мої травми. Я такий. Пробачиш мене?
Добре.
Мені теж було з тобою добре. Такої, як ти, в мене ніколи не було. Гарячої, пристрасної, сексуальної.
Ви щас говорите, як він.
Тому що я настроєний на нього, я щитую його. Чи є в нього почуття до тебе? Є. Чи зможе він в дії зробити щось, щоб досягти тебе, забрати тебе і збудувати з тобою сім'ю? Пробач.
І як мені жити далі?
Відпустити мене.
Добре.
Не вірю тобі.
<laughs> Ну, я хочу цього.
Ти не хочеш мене відпускати. Навіть готова змиритись з тим, що я зраджувати тобі буду.
Бо він для мене король. Ну, його ніхто не може перебити. Ніякий новий чоловік, який приходить, не може його.
Ось тобі ще одна відповідь, чому ти зраджуєш своєму чоловікові. Тому що ти намагаєшся зробити заміну, зустріти когось, хто буде краще за нього, і переб'є в сексуальному плані, в енергетичному плані, в фізичному плані. А поки не зустріла, тому ти підсвідомо в запиті на чоловіків. Підсвідомо розумієш, що ви разом не будете, але в пошуку того, хто зможе закрити цю біль в тобі. Це може тривати безконечно. Потрібно взяти цю біль, трансформувати, відпустити.